Торнадо – пес породи малінуа, більш відомої як бельгійська вівчарка. Йому трохи більше 2 років. На службу до спецпризначенців Торнадо потрапив у віці 6 місяців. Його відібрали з розплідника у Кропивницькому.
Собака дуже сильно мотивований і стійкий до стресу. Він себе добре зарекомендував на початку в цьому напрямку з першого разу, з першого заняття він все чітко зробив.
Професійний кінолог за позивним Рей почав тренувати собак понад 7 років тому, ще до того, як у 2019 році почав служити у ССО. Основні бойові задачі, до яких готують Торнадо, розповідає він, це розшук диверсійно-розвідувальних груп, а також знешкодження супротивника під час зачистки приміщень.
Якщо собака заходить в будівлю, в якій ми знаємо, що там хтось має бути, вона буде атакувати першого, хто там буде. Тобто, також ми ставимо пріоритет на атаку людей, у яких є зброя. Готуємо їх до того, щоб вони не боялися вибухи, постріли, і помаленьку підготовлюємо їх до роботи в групі.
Цих собак тренують кусати ціль таким чином, щоб нанести критичні поранення супротивнику, щоб опонент не зміг у відповідь вдарити собаку, пояснює кінолог.
Ми навчаємо наших собак максимально незручно атакувати противника. Це може бути і спина, так як ви бачили на роботі, це може бути нога, це може бути там бік, може бути і та сама рука, просто незручно під пахвиною зоною. Може бути і так само вперед. Просто від цих тренувань ми намагаємося взяти максимум і взяти для них якомога найскладніше зробити. Давай!
Забрати собаку від цілі може тільки провідник.
Коли собака вже вкусив, тобто він буде вже кусати до останнього, поки там провідник не прийде, його не забере.
І то не усними командами, а буквально відтягнувши від враженого противника.
Знімай, Влад! Замри!
Це робиться для того, аби ворог не міг заплутати собаку своїми командами.
Щоб більш на пасивних людей працювали, тому що ми не навчаємо їх команди «дай», тому що цю команду «дай» можуть використовувати противники, можуть використовувати інші люди.
У побуті ці собаки дисципліновані і небезпеки для суспільства не становлять, тільки для ворогів. У процесі тренування собак вчать контактувати з усіма членами групи, яка піде на бойове завдання.
Потрібно провести тривалу підготовку по контакту собаки з іншими членами групи, в якій він має працювати.
Щоб вони так само ставали для нього контактними особами, тому що в випадку поранення кінолога, щоб йому могли надати якусь медичну допомогу, провести евакуацію, а собака, який не буде знати інших членів групи, він просто буде атакувати їх і не давати надавати цю допомогу.
На таку специфічну підготовку собаки потрібно щонайменше півроку. Кінологи використовують досвід бойового застосування собак спецпризначенцями у США та Великобританії, а також українську програму тренування «Відсіч» і методологію кінологічного навчального центру «Поділля» у місті Кам'янець-Подільський. У бойових завданнях «Торнадо» ще участі не брав, але у жовтні 2023-го під час тренувань отримав нагороду як штурмовий собака Збройних сил України за бездоганну роботу в умовах задимлення, роботу дронів та вибухівки. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Житомирської області.